Вже чули? Ціни на вживані авто в Європі падають. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Поставте лайк цьому відео. Для мене це найкращий подарунок. Це сенсація. Ринок вживаних автомобілів нарешті оговтався від пандемічного стрибка, і ціни йдуть униз. Що це значить для вас? Більший вибір. На ринку з'явиться більше вигідних пропозицій, адже продавців стає більше. Кращі переговори. Ви зможете торгуватися та отримати кращу ціну на омріяний автомобіль. Можливість апгрейду. За ті ж гроші, що й раніше, ви можете купити новішу модель або авто з кращою комплектацією. Не пропустіть свій шанс. Зараз найкращий час, щоб купити вживаний автомобіль. Але не зволікайте. Експерти попереджають, ціни можуть знову піти вгору, якщо попит зросте або якщо з'явиться дефіцит нових авто. Дійте, переходьте за посиланням у шапці профілю та читайте повну версію статті. Дізнайтеся більше про індекс цін AUTO один Group. Що це таке і як він показує динаміку ринку. Фактори, які можуть вплинути на ціни в майбутньому, як не пропустити вигідну пропозицію, поради щодо вибору та купівлі вживаного автомобіля, як знайти авто мрії та не помилитися. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше корисної інформації про світ автомобілів. Ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями. Разом ми зробимо світ автомобілів кращим.